Друзі, всім привіт! З вами The_Viper_UA, він же Жека. В сьогоднішньому відео буде йти розмова про легендарний німецький преміум танк, а саме про Льову. В мене цей танк з'явився зовсім недавно, він мені дуже-дуже сподобався. Це танк, на якому я кожен день відіграю, до десятка боїв. Якщо я на ньому не стрімлю, то до десятка боїв я на ньому відіграю. Дуже класний танк, мені дуже сподобався. Він являється одним із самих старіших преміум танків 8 рівня, якого можна придбати ще й досі в ігровому магазині або ж в клієнті гри. І ще можна сказати, що він один із найдорожчих преміум танків в історії WOT. Які б танки не з'являлися, Ренегати, Шкоди Т-56 і тому подібне, але Льова один із самих популярних танків. Про нього завжди питають, ним завжди цікавляться. Плюс, як я замітив і не раз чув від гравців, в нього дуже класний коефіцієнт фарма. Також з бронею в нього все більш-менш good. От про це і не лише сьогодні я з вами хочу поговорити. І одразу перейдемо до бронювання льва. Так як він може дуже класно танчити, прям все витанковувати, або ж дуже файно все получати. Туди, куди не можна його пробити, він пробивається. От давайте з цим ми зараз і розберемося. По-перше, по collision моделі можна зразу зрозуміти, куди його пробивати, де його слабкі місця. Але ж коли він візуальний, то, вибачте мене, не сильно ти розберешся, куди і що і як його пробивати. Новачки толком і не знають, де його слабкі місця, куди його як нормально пробивати. З олдами то все зрозуміло. Ті знають, куди його, як його, монітор можуть вимкнути, і вони знатимуть, куди і як льва цього пробить. Так що давайте розберемось з бронюванням льва, його слабкі місця, його сильні місця. Ну, поїхали. По-перше, ніколи не стріляйте в оцю планочку в НЛДшки. Ви її, <laughs> можна сказати, що ніколи й не проб'єте. Тут броня, ну прям дуже-дуже люта. В окремих випадках, звісно, якщо до вас так стоять згори, ви знизу можете його пробити. В інших випадках ви його не проб'єте. Слабкі місця в нього це НЛД, пробивається всім і вся на вильот. Також оця планочка, ну вона пробивається, але ж все ж таки може колись і не пробитися, і доставити вам негаразди з пробиттям. Ну і ВЛД. ВЛД, в принципі, можна сказати, що проти різних сушечок, скорпіончиків він ним майже не танчить. Просто по старинки вицілюють НЛДшку, буває не стріляють в ЛД. Але ВЛД для хороших ПТшок з пробиттям 8 рівня, для 9 і 10 воно взагалі ніякої, як ти скажемо, броні в нього і немає ВЛДшки. Ну, маска в нього, да, в маски, виходить, в нього броня є, але все ж таки бувають казуси, коли його пробивають цю маску. Але все ж таки, да, маска в нього файна і він нею танчить.
Да, слабкі місця от під башенкою 175 мм. Ну і плюс в нього слабкі місця ці щочки. Пробиваються вони дуже-дуже легко. Так що треба бути уважним до цього і старатися якось башню крутить, крутить, вертіть, щоб не підставити ці щоки, бо реально, ну, слабенькі вони, дуже слабенькі. Проти десяток, дев'яток дійсно дуже тяжко танкувати. На голді то взагалі, считай, майже нереально витанкувати. Ну і само собою лючок там броні в нього майже немає. Тобто пробивається на вильот любими танчиками. В принципі, можна танкувати непогано бортом. І бортом він, я вам скажу, що останнім часом я почав танкувати бортом, то бортом він дуже файно танчить. В деяких випадках прям люто витанковує бортом. Але є дуже маленькі нюанси. Це отака пімпочка, якої броні майже немає. 179 броні. І тобто, якщо ви бортом танкуєте і проти вас стоїть танчик, або, скажімо так, гравець, який знає, як його пробити сюди, і знає цю слабке це місце, то буде дуже тяжко вам витанковувати. Ну, прям дуже-дуже тяжко. Плюс, коли ти бортом танкуєш, тобі можуть закинути ще моторну кришку, так скажемо, да? Надмоторну кришку, там взагалі броні немає. Це те, що мені було і, в принципі, не раз залітало сюди вже. Так що, в принципі, можна дійсно там башню викручувати, отак якось закривати, виїжджати бортом і закривати ту полочку. Ну, знову ж таки, це дуже тяжко робити буде. Якось так. А так, в основному, бортом, гусля в нього здоровенна, в неї ви не проб'єте. І реально гусльою можна нормально витанковувати. Ну і плюс борт. Борт, ну і УВН. УВН мінус 10, то можна від башні виїжджати з дистанції і накидувати, накидувати, накидувати. Ну, в принципі, з броньою більш-менш трошки розібрались. Слабкі місця це в нього в НЛД. Прям шиється на вильот всіма, ким захочеться. ВЛДшка також, ну, типа в клінчі може потанкувати, але знову ж таки це дивлячись з якими танчиками. А так, считай, ВЛД в нього теж з нормальним пробиттям танчиками, то ВЛДшкою дуже тяжко витанчить, він все приймає. Щоки башні, звісно, дуже легко б'ються. Це тим, чим його дуже часто пробивають, це в щоки. Щочки накидаються, навалюють, ну під башню. Ну під башню, я вам скажу так, треба ще попасти. Це зблизька так видно, коли ти будеш на відстані отак проти нього стрілятися, ну попробуй ти попади в ту планочку, туди хай залетить. Добре, розібрались, поїхали далі, ще подивимося, яка польова модернізація на ньому стоїть, що я йому поставив, яке обладнання, і будемо розбиратись далі. Так, ну що, давайте розбиратись. Що по обладнанню я йому поставив? Це досилатель, турбач, щоб трошки йому динаміки дати більшої, і стаба. Захотів поставити йому стабілізатора, щоб якнайкраще йому зробити стабу. Боєзапас у нього прям файний, тут можна на все, весь випадок вистачить цих снарядів.
80 снарядів, попробую ще їх вистріляти. По спорядженню здоровий ремкомплект. Чому? Тому що поки деколи йому стріляють в НЛД, йому вибивають двигуна. І буває таке, що вибивають двигуна і знімають каток. І що ти думаєш робити? Ти починиш каток, але ти так само не встигнеш, напевно, закотитися назад і все, з тим поломаним двигуном. І багато всяких таких нюансиків. Тому я поставив великий ремкомплект, щоб таких нюансів не було. Обична аптечка. Чому? Тому що дуже часто скидаю стан, і поки що таких сильно не було випадків, щоб мене багато чого критували, і однією аптечкою я не міг зразу все починити. Ну, поки що так, якось так. І поставимо шоколадку, щоб якнайшвидше розкачати йому все. І точність, і час зведення, і заряджання гармати, щоб трошки все прокачати. Давайте розберемось по польовій модернізації, що я йому зробив. Я йому поставив полегшене шасі, потім я йому точність апнув, трішки зведення у нього збільшилось, але я йому точність трохи апнув, і я поставив йому огляд. І другий, виходить, в мене друга зборка, яка в мене стоїть, це в мене стоїть із закалкою, досилом і стабом. Закалку я поставив на такі коротенькі карти, на яких я знаю, що мені не треба кудись спішити, що я до якоїсь позиції докочу і стану там грати від, так скажемо, від броні на ньому, тому я поставив закалку. Так, ну поїхали розбиратись далі. І про що хотілося б мені з вами ще поговорити про нього, це про снаряди. Снаряди в нього класні, пробиття в нього класне, швидкість польоту снарядів класна, ціна відносно недорога. Давайте розбиратися. ББшка. Урон 320, пробиття 234 на ББшки 234. Та це можна сказати, що для вісімок взагалі у вас немає ніякого дискомфорту. Ви на ББшках можете нормально навалювати і фармити. Знову ж таки, щоб пробивати без проблем, як в даному випадку я вирішив не гратися з ВКшкою, зарядить голду і більш впевнено голдою вже пробивати його в башню в щоки башні, щоб не вицілювати, не тратити на це все час. Що ви скажете про голду? Голда в нього 294 пробиття, швидкість польоту снаряду 1438. Скажіть, це що, непогано? Та це круто. І от бачите, я виїжджаю, без питань, голдою на щоку, ВКшечки і все. От що голда робить в таких випадках. Взагалі на голді для льва нема ніяких проблем. Голда в нього файна, роздає він нею хорошо, ну реально дуже класно. По ціні ББшка стоїть 1030, Срібла. Голда стоїть 4000. 4000. Я вам скажу, що в того самого Іса 6 я не пам'ятаю, або 4400, або 4800. Ну тобто, якщо брати ТТ вісімки, то у Льва, можна сказати, найдешевша голда. Всіх інших там 4400, 4200, 4800, тієї самої Шкоди 56 голдовий снаряд. Так що, ну, реально, снаряди у нього не сильно дорогі, ну і, як я ж говорив, за коефіцієнт в нього суперовий. З точністю. Точність у Льва 0,29. Та я вам скажу, що для тяжа це класна точність. Тобто ти звівся, бам, здав. Зведення та доволі непогане зведення. Я не скажу, що зведення погане. Зведення класне. Дивіться, я виїхав, ось мансую, мансую, мансую. Став, бац, здав. Все, проблем немає. Ну реально, в нього з зведенням і стабілізатором, і з точністю в нього все дуже хорошо. Прям ну дуже хорошо. Я б до цього не придирався. Да, які є нюанси, це ДПМ. Да, з альфою 320. Альфа не завжди вилітає 320, 280, 270. З КДшкою в 9, як у мене, як в моєму випадку 9,48. Ну, типа погано, але ж все-таки буває хуже, ну да. Щоб з мінусів би я поставив би це ДПМ, це альфа, ну і типа плюс-мінус швидкість. Турбачом, ну, як не крути, яка швидкість є. Да, є нюанси. Поки ти давиш якийсь фланг, або поки ти стоїш в позиційній перестрілці, ти настрелюєш, настрелюєш, настрелюєш урон. А коли ти прорвав цю позицію і починаєш давити вперед, команда десь на іншому флангі стоїть, все, ти не встигаєш. Ти просто не встигаєш за своєї швидкості. В тебе СТшки поїхали перші, там тяжики які швидші, вони бац, відірвалися, все, поїхали, забрали весь урон. Якось так. З УВНами в нього взагалі немає питань. Мінус 10. Мінус 10 УВН, я вам скажу. Під'їхав до позиції, став і просто від УВНів розвалюєш. І бортом. Я останній, буквально вчора я грав на ньому просто, я почав дуже часто витанковувати бортом. Ну реально, ну він дуже класно витанковує, ну реально класно. Я такого не очікував від нього, я думав, що він буде хуже танкувати. Так що це прям в нього хороший такий плюс. Ну і знову ж таки, от на цю карту можна було б закалку поставити, так як я під'їхав в місто і я стояв в позиційній перестрілки. Получається, з закалкою в мене було б ХП 1870, вибачте мене, на 170 без закалки. Якщо в мене без закалки 1700, ну вибачте мене, на 170, на 170 одиниць ХП більше, то це буває роляє. Десь якусь тичку пережить і роздать. Якось так.
А так, в основному, я вам скажу, що хоч він і дуже старий, але він все ще може нормально роздавати в рандомі. Якщо його розумно, правильно ставити в позиції, правильно ним відігравати, то він принесе вам кучу задоволення, як приніс мені він. Реально, я з перших боїв почав грати, він мені дуже сподобався. Можливо, тому що я, в принципі, <laughs> люблю на тяжа грати, і, грубо говоря, в свій час я грав на сотки, перший мій танчик і Маусі по швидкості, в принципі, можемо сказати, що Льовік багато швидший, так що, можливо, він мені і дискомфорту не приносить. Ну, мені дуже він сподобався. І те, що ще я замітив, да, фарм, коефіцієнт фарма в нього лютий. І хорошо він нафармлює. І от в такому випадку, те, що я казав, поки була позиційна перестрілка, ви настрелювали. Коли ми їх вибили, і нам треба рватися на іншу сторону, виходить, фланга, отут уже не вистачає динаміки, тут вже все. СТшки рвуть рубашку, всі рвуть і всі починають їхати, навалювати. Оце да, тут такий мінус є. Ну але ж таки, що ж ти хочеш? Ти ж не візьмеш з нього ракету, щоб він літав. Можливо, колись його апнуть і, наприклад, апнуть йому там альфу, там, ну хай 390. З такою кедешкою альфу йому 390 дать, я вам скажу, що це буде люта імба. Він і так, я вам скажу, що він дуже хороший. Є тяжі. На восьмих левелах преміум тяжі. Вони в рази хуже, ніж він. Ну, в рази хужі. А цей, ну, класний, просто я від нього кайфую. В деяких позиціях за його висоти він приїжджає, виставляється і роздає. Якось так. В двох словах, що мені в ньому не сподобалось, це, ну, ДПМчик, да, ДПМчика йому не вистачає. Альфи. Коли вилітає 320, це чудово, коли вилітає ще менше, це дуже погано. Ну і швидкість. Швидкість, да, швидкості, звісно, йому не вистачає. В деякі позиції бо доїжджає, трішки не вистачає. А так, в цілому, танчик дуже класний. Да, танкує, да, бува не танкує. Ну, знову ж таки, проти десяток він також себе відчуває дуже хорошо. В правильну позицію приїхати, правильно його виставити, підловити когось і нормально він роздає. Якось так. Друзі, надіюсь, цей відосик вам сподобався. Подивимося по отзивам, подивимося по переглядам, подивимося по лайкам, чи такий формат відео зайде чи ні. Якщо зайде, то будемо старатися щось краще, краще, краще і більше робити оглядів на танчики, які ви там забажаєте. Ну от якось так. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, приходити на стріми, писати коментарі, лупити вподобайки. З вами був Жека. До скорої зустрічі. Пока-пока.